Жінки обожнюють таку форму, а у металевому виконанні від бренду Solente вдвічі приємніше носити такі окуляри. Дуже легкий корпус у золотому кольорі металу і максимально популярна зараз форма з акцентом на куточки. Гарна велика об'ємна лінза. Саме тому це буде ідеальний варіант до окулярів для постійного ношення на рецепти зі знаком мінус або ж для корекції астигматизму. Мінімалістичний стриманий дизайн. Такий метал дуже гарно приховає частину ширини лінзи, навіть якщо на трошки більші рецепти, і окуляри можна отримати максимально естетичні. Тут поєднання золота з темною брівкою, тому вони ідеально підкреслюватимуть очі. Мають регульовані носоупори, саме завдяки ним тут буде комфортна посадка на перенісі, яку до того ще можна підлаштувати під ширину носика. Така оправа підійде для власниць середнього і трошки крупнішого обличчя. Орієнтуватись також можна на заміри, їх краще розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати в наших менеджерів у особисті. Завушник в цій моделі додатково має флекси. Вони гарно фіксують оправу на обличчі, вона не тисне, але при цьому не спадає. Таку оправу можна встановлювати лінзи як на одну відстань, також біфокальні або прогресивні, фотохромні або прозорі. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул моделі у коментарях.